Про країну. Блін, надо нужні території. Тому ми забираємо наш Крим. Ой, що це таке чорне появилося? Тепер ми забираємо наш Крим.
За оцінкою спеціалістів, його діаметр 200 метрів.
Щоб з'ясувати, що воно таке, нам потрібно локалізувати і перехопити цей об'єкт.
Яка чомусь червона.
До вашої супутникової мережі.
А вот тут повітряна тривога.
Добре, то ви
Бо я не знаю, що це.
його до
Так, тепер нам треба цю країну непонятну, яка з'явилася, і вона нам не нужна. Яка вирішила нас захопити. Ой, нічого. А ну. Чому не робили? Просто це дуже маленько. Ну ладно. Пойдет. Угу. Минулої Росії. Так, тепер ми знищаємо цю країну. Ура! Тепер нам треба Молдову, якусь країну. Молдова, нам треба тебе захопити. Це повернешся, окей? Окей. Я вірю в тебе, Україна. Наша братська Україна. Тепер у нас нормально. Ой, ми трішки захопили Румунію. Це нічого страшного. Тепер всі тим часом другі країни. Турція, я тебе захоплю. Кіпр, я тебе захопляю. Чому? Ти ж маленька країна, нам не треба таку країну, яку маленьку. І другу країну ми захопляємо. І оцю країну ми захопляємо. Що тепер це наш острови. Угу. Тим часом Саудовська Аравія. Ізраїль, ми тебе захопляємо. Ну ні. Так, захопляємо. Тепер уже часом другий. Росія. Тим часом Росія.
Ти холодно, може, вкриєшся?
Так, все. Росія захопила другу країну. А тим часом Грузія. Нам теж захопити треба другу країну.
Це називають весіллям сторіччя. Рід Річардс та Сьюзен Сторм, відомі також як містер Фантастик та жінка-невидимка,
Так. Ну, нормально. Так, нам треба змінити прапор.
Я почув якийсь шум позаду.
Клер? Люба, що сталося?
Нам вже теж пора честь поміняти прапор.
Вітаємо у закладі. Хочете спробувати наш сендвіч «Король Чикаду»? Якось у Каїрі я їла несвіжі устриці. Проїдьте, будь ласка, до вікна. Знаєте, чому мого пса звати Ролекс? Він гавкає по годинах.
Такий прапор зараз нам Тому нам треба зробити другий.
Зачиняйся.
О, може, всі подої.
Привіт, доню. Все гаразд? Я намагалася зупинити його. Нічого, нічого. Все добре, це не твоя провина. Ти маєш зрозуміти, що твій дядько просто хворий. Чуєш? Він дуже, Дуже говорить. А що з тобою? Що з твоїм обличчям, мамо? Де ти була? Може, тобі час поглянути і на себе? Даруй, що? Якщо ти все про нього знаєш, чому продовжуєш впускати у життя? Це твоя нездатність встановлювати здорові кордони. Послухайте, міс, ти ще замала, щоб зрозуміти всю глибину наших стосунків. Господи, він такий змалку, завжди так робить. Він лажає, влізає в якесь лайно і кличе кого? Мене. Але я йому потрібна. Ми обидві.
Все, тепер це вже наш.
Дядько Клаус безсмертний, так?
Нам теж треба поміняти прапор.
Так, і що? Чому ти рятуєш того, хто здатен врятувати себе сам?
Там вже нормально. Тепер вони все нормально.
Відколи ти така розумна? Мабуть, у мене це від мами.
Нам треба теж поміняти прапор.
Що за безлад?
Так. Франція, ми беремо твій колір.
То підемо його шукати чи Може, ще разочок.
Чостро. Добре.
Перевдягнуся.
500 баксів за півгодини.
Тепер нам
Знаєш, з такими темпами я швидко виплачу цей борг.
Тепер нам треба
Це ти так думаєш.
поміняти.
Але ж це не чесно!
Ой, ми случайно.
Це на їжу, оренду, реквізит.
І плюс такий.
Ти знущаєшся?
Думаєш, бабло росте на деревах?
Так, норм. Треба теж поміняти прапор.
Частка Тома, частка пірата, моя частка. А це за наркоту, яку ми дістали вчора ввечері.
Треба теж поміняти прапор.
Що скажеш, Лисо?
Ну, нам тут теж.
Я так і думав. Не поспішай. Попереду насичена ніч. Ха-ха-ха. Так, малий.
Нічого. Я попитаюсь захопити Росію. Ну нічого, я попитаюсь все равно. І тоді все повернеться.
Є новини про зниклу людину? Ні, мем, але ми чекаємо на
Ну, хоча б ми трішки захопили. Зато вони не помічають зараз таке.
Там дехто хоче вас бачити. Ім'я? Він не
І ти впустила?
Він знав кодову фразу.
Нам вже теж пора змінити прапор.
Приведи сюди.
І один елемент похожий на прапор Англії. І колись прапор Білорусі. Тому ми змінили прапор. Нам теж би потрібно би змінити прапор.
Можемо допомогти? Дуже на це сподіваюся. Денні Ванс, голова філії Реддіра. Ніколи тут не бачив.
Тільки на Вірменії.
Група невелика, та запевняю, усі щирі ребята.
Щоб
Ви допомогли стільком людям знайти правду, Джин.
почати війну з Вірменією.
Я можу звати вас Джин? Ні, не можете.
Джине, не будь бовдуром.
Ми тебе захопляємо, тому що ти скопірував наш.
Звісно, можете, містер Ванс. Прошу, сідай.
О, дякую.
Ні, ми не скопірували. Тому ми вас захопляємо.
А зараз просто вас.
Нет. Тепер це вже теж наше.
Викладіть суть справи. Я хочу поговорити з моєю дівчиною.
Тепер же це нормально.
Ви голодні, містер Ванс? У них смачні сендвічі з куркою.
Казахстан, ми починаємо війну з тобою, тому що ти не хочеш припинити війну з Україною.
Якою дівчиною? Дякую. Чекадило.
Чому? А я тобі не скажу, тому що я тобі не буду розказувати свої секрети. Казахстан, припини. Я нічого тобі не зробив плохого. І я віддам території України. Казахстан, дякую нам. Більше тебе ніколи не забуду, Казахстан. Ти нас не будеш захоплювати? Не буду. Я буду тобі допомагати. А Білорусь буде мені допомагати? Та, конечно. Ми будемо гарно жити.
Привіт.
Гарно ми будемо.
Я думав, ти спиш.
Ніколи ми не будемо ссоритись. На моменти будуть бувати, що
Мені здається.
ссоритись. Ой, це?
Я не припиняю думати про тебе, відколи ми зустрілися.
І я.
Я ніби такого не відчував.
Все, тепер це наша вже країна, Росія вже тепер.
Я хочу зруйнувати цю стіну просто зараз.
Боже мій, офігенно, тепер же.
Послухай.
Чорногорія, я тепер буду захоплювати. Ти маленька країна, ти нам не потрібна.
Краще піти різними шляхами.
Ладно, вже пора час поки що міняти прапор.
Повертайся до сім'ї.
Так, без зірочок.
Ці люди моя сім'я.
Це вже буде нормально.
Моя сім'я давно померла.
Все, я тебе захоплюю.
Моя теж.
Ти нам не треба. Так, ура, я добрався до Косово. Захопляю його теж. Ура, я добрався до Македонії. Я його теж захопляю.
Якщо вона існувала.
Ура, тепер я до Албанії, я теж захоплюю.
У 6 років
Тепер я як нова країна.
зі шлунка.
З новим прапором.
Про це розповідали вдома. Мене так і не впізнали.
Пора вже поміняти прапор.
Мабуть, викинули за борт. Це диво, що я вижила.
Нормально. Нам теж пора поміняти прапор.
Слухай,
На червоний. Так, що?
певно, нам судилося бути разом.
На хитіть.
Я зі своїми щупальцями, ти диво дівчина кальмар. Мабуть, це доля. Так?
Каже Австрія. Мені треба захопити Словаччину.
Який канал дивишся?
Шостий. Це крапля.
Люблю цей фільм.
Ну, хоча б просто.
Я теж.
Каже Нідерланди. Ми вас захоплюємо. Ми тебе захоплюємо, Бельгія. Ти нам не потрібна. Ти маленька країна. Ага.
Зупинку на схід. Там хід подій апокаліпсису.
Німеччина каже. Ти нам не потрібна. Ти маленька, дуже країна.
Не даємо Бену поїхати.
Ми тебе захоплюємо.
Розслабся, це ж місія для новачків. Ми робили це тисячу разів.
Нічого, хоча б нас і отак от.
Мені більше подобається.
Ха-ха-ха. Як тобі? А дивись, що я можу. Чуп-чуп-чуп. Як ти так бистро? Нічого, ми тобі зараз і справимо, яка це сильна дуже країна. А ну. Чум-чум-чум.
А ну, тобі зараз буде кінець, Німеччина. Треба.
Еді хоче добавки.
Німеччина, давай. А ну.
Який молодець. Тримай спокійно.
Все. Україна. Давай вже ми будемо перестати війну.
Ну що?
Давай ми вже будемо нормально жити без захоплення.
Ще
Ну да.
Будь ласка.
Турція.
Наш коханий ріка.
Пора вже змінити прапор на старий.
Приходь на другий раунд.
Нам це не подобається.
Поспілкуйся з нами ще.
Такий прапор. Тому ми зробимо новий. Так, о.
О, я знав, що ти не зможеш втриматися. Що на тебе найшло?
Стой!
Нормальний прапор вийшов.
Де гроші, Річарде?
Що? Які гроші?
Пора вже захватувати Ліхтенштейн. Або що це за країна? Я не розумію.
Я перевірила наш сейф. Їх немає.
Хоча б території ці нові.
Я не знаю, про що ти кажеш.
Тепер вже поміняти зараз тут колір.
20 років я спостерігала, як ти тринькав гроші на ігри та шльондр.
Тому що знизу має бути такий от.
І я радше здохну, ніж дозволю забрати їх у могилу. Де вони?
Я заберу трішки оце.
Я тобі не скажу, безсердечний хвойдо.
Мені теж треба це і оце. О, ні, нам зараз буде всім кінець. Зараз всі країни даже. О, ні, на нас нападає НАТО.
О, прошу, відпусти мої яйця, будь ласка. Прошу, прошу.
О, ні.
Це гаяння часу. За таке не платитиму.
Я знаю. Я знаю, де він сховав гроші.
Ні, що робиться?
А та спершу може мені вибратися.
НАТО на нас нападає. Ми що, не доживемо? Це кінець світу нам буде.
Прошу. Віддай мені брошку, і я скажу, де гроші.
Що там у вас?
Гаразд, це перший національний банк.
Ох, навірно, що нам вже мало. Ніхто нам не буде допомагати. Ні. Вам буде кінець зараз. Ні. НАТО. Перестань. Ми хочемо ще дожити. Побачити щось. Ні, а мені треба багато територій.
Ще побачимось.
Тому вам треба захопляти. І зато у вас появиться нові країни. Ви тепер будете жити в Азії. А-ха-ха-ха. Або в Африці. Ні, ми не хочемо в Африку. Ні, що зараз робити? Ні, я не хочу таке робити. Ні.
Непогано, непогано. О, обережніше з краваткою. Стій.
А НАТО захопила всі країни.
Що ми взагалі тут робимо? Ми маємо шукати Бена, а не сидіти в якомусь офісі. В якомусь?
Кінець.
Так.